Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній урок ми з вами присвятимо одному іспанському слову, яке, залежно від контексту і комбінації, на українську мову можна перекладати зовсім по-різному. Мене звати Леся і empezamos lección número 64. Отже, друзі, попри те, що в українській мові ніщо може виступати в ролі займенника та іменника, в іспанській мові nada може бути іменником, займенником і прислівником. Але краще за все розглянути це слово на прикладах. Estamos en casa y de la nada escuchamos un ruido fuerte. Ми вдома і нізвідки чуємо гучний шум. Як бачите, в цьому реченні la nada виступає в ролі іменника. А тепер проаналізуємо переклад. Як бачите, de la nada я переклала як «нізвідки». Ми можемо замінити цей вислів на інший і зберегти зміст попри невеличку семантичну зміну. Подивіться самі. Estamos en casa y de repente escuchamos un ruido fuerte. Ми вдома і зненацька чуємо гучний шум. Друзі, як бачите, за змістом речення між собою вкрай схожі. Але якщо ми вживаємо іспанською один вислів, то на українському перекладаємо найбільш точним словом або висловом. Якщо ми хочемо замінити це слово, то ми маємо усвідомлювати, що в іспанській мові існує аналог, який перекладається так само. І заодно ми вивчили ще одне стійке словосполучення de repente, що перекладається як раптово або зненацька. А тепер, друзі, вивчимо ще одне стійке словосполучення, в якому la nada виступає в ролі іменника. Salir de la nada – вийти з нікуди. Давайте розглянемо приклад. Este chico salió de la nada y se convirtió en el mejor estudiante de la universidad. Цей хлопча вийшов з нікуди і став найкращим студентом університету. Este chico salió de la nada y se convirtió en el mejor estudiante de la universidad. Друзі, це стійке словосполучення підкреслює незаможнє походження людини, яка досягла успіхів, або людину, яка, попри складнощі та відсутність підтримки, досягла більшого, ніж інші. Ідемо далі. Зверніть увагу, що в наступних двох прикладах «nada» виступає в ролі займенника. Наприклад, No traigo nada de viaje. Я нічого не везу з подорожі. Або Usted no come nada. Ви нічого не їсте.
Друзі, ця невеличка перерва для лимонаду і для вподобайки. Бо я помітила, що попри велику кількість переглядів, відсоток вподобайок дуже низький. Дуже часто він не досягає навіть 10% від переглядів. Тому, будь ласочка, підтримайте мене вподобайками. Ви знаєте, що це допомагає Ютубу просувати цей канал і це відео іншим користувачам. Дякую вам велике. На наступних прикладах я продемонструю різноманітність застосування слова «nada» в різних контекстах, в різних реченнях і стійких словосполученнях. А ви, друзі, звертайте увагу на переклад на українську мову. Ese sofá cuesta 1000 euros. Casi nada. Ця софа коштує тисячі євро. Майже нічого. Друзі, я впевнена, що ви зрозуміли скептицизм обох висловів і в українській, і в іспанській мовах. Los ejercicios no son nada fáciles. Вправи зовсім непрості. Antonio se fue hace nada. Антоніо щойно пішов. Друзі, зверніть увагу, що останнє речення нас привело до ще одного стійкого словосполучення із словом «nada». Hace nada перекладається на українську як «щойно». Запам'ятайте це, будь ласка. Поступово переходимо до ще одного стійкого словосполучення, яке нам необхідно для наступного прикладу. Hacer ruido перекладається як шуміти. Hacen ruido como si nada. Вони шумлять, наче нічого не відбувається. Друзі, como si nada перекладається як наче нічого не відбувається. В даному реченні ми також можемо сказати, вони шумлять, наче вони самі. Como si nada можна використовувати в випадках, коли, наприклад, ви з кимось спілкуєтесь і ви, попри ваше прохання або зауваження, вас ігнорують. Тоді ви можете сказати «Reaccionas como si nada», тобто твоя реакція, наче нічого не відбувалось, наче я з тобою не спілкувався. А тепер, друзі, дізнаємось, коли і як казати «будь ласка» іспанською. Читаємо приклад. Dígame, por favor, qué hora es? Скажіть, будь ласка, котра година? Son las 10. 10 годин. Gracias. Дякую. De nada. Будь ласка. Друзі, зверніть увагу, що на початку діалогу в питанні ми кажемо por favor, будь ласка. А в кінці діалогу ми кажемо de nada, будь ласка.
Читаємо ще один приклад. Mamá, muchas gracias por el pastel. Es riquísimo. Матусе, дуже дякую за пиріг, він смачнючий. De nada, hija. Будь ласка, донько. Так само, друзі, de nada перекладаємо як «будь ласка». Запам'ятайте це. І, звісно, друзі, ми розглянемо приклади, коли nada вживається в геть розмовних реченнях. Читаємо. Nada, te quedas a comer con nosotros. Все, ти залишаєшся на обід з нами. Друзі, як бачите, це, наприклад, в дружніх діалогах, коли хтось когось запрошує, інший відмовляється, і тоді той, хто запрошує, каже: вирішили, ти залишаєшся на обід з нами. Давайте розглянемо ще один приклад. Ay, te he pisado, lo siento. Ой, я тобі наступив на ногу, вибач. Nada, tranquilo, no pasa nada, no es nada. Та не переймайся, все гаразд. Друзі, давайте розглянемо останню відповідь. Ви можете сказати «Nada, tranquilo», і цього достатньо. Можете сказати «Nada, tranquilo, no pasa nada». Ви можете сказати «No pasa nada». Ви можете сказати «No es nada». Це все взаємозамінні варіанти відповіді. І все це можна перекладати «та не переймайся, все гаразд». Настала черга, друзі, вивчити переклад para nada. Наприклад, ¿Estás cansado? Ти втомився? Para nada. Зовсім ні. Отже, para nada перекладається як зовсім ні, або геть ні, або в жодному разі. В жодному випадку, залежно від контексту, друзі. Читаємо передостанній на сьогодні приклад. Nada me gusta tanto como nadar. Ніщо мені так не подобається, як плавання. Друзі, а на завершення сьогоднішнього уроку я вам дарую ще один цікавий вислів «Nada y menos». Більш ніж нічого. Цей урок, друзі, був дуже насиченим, і я впевнена, що він вам буде корисним в діалогах при спілкуванні з вашими іспанськими друзями для розуміння і для висловлювання ваших думок в різних стилях, в розмовній мові і не тільки. Друзі, я б вам радила цей урок переглянути по шматочках. Наприклад, перших 2-3 сторінки, аби ви усвідомили використання, приклади і аби ви самі склали уявний діалог, в якому ви могли використовувати надбані знання. Це дуже корисна вправа і, друзі, можете мені в коментарях писати такі приклади, які ви самі вигадали, і я підкажу, чи правильно воно вживається контекстуально, чи треба щось виправити.
Це дуже корисна вправа, дуже раджу. Друзі, ті, хто ще не поставив вподобайку, зробіть це, будь ласка, прямо зараз. Ті, хто ще не підписався, підписуйтесь. Будь ласка, поширте посилання на це відео і на цей канал вашим друзям. І, звісно, друзі, користуйтесь опцією PayPal для підтримки цього каналу фінансово. Всього вам найкращого, до наступного року!